У нас нема транспортного сполучення. Будь ласка, допоможіть нам.
У селі, як на краю землі. Щоб дістатися до райцентру, селянам доводиться проходити через неабиякі випробування. Найбільше скарг з Летичівського району. Один з дозвонювачів – Голосівський сільський голова.
Обмежили швидкість та й пустили, бо ж не дають люди жити.
А у Полонному конкурс на перевезення виграв підприємець, автобус якого може вмістити дуже малу кількість пасажирів. Як йому це вдалося, заступник голови облдержадміністрації Леонід Гураль висловив своє припущення.
Конкурс проводимо, він показує, хороші автобуси в нього є.
А от пенсіонер, котрий регулярно користується маршрутом Хмельницький-Мочулинці, стверджує, водії автобусів не дозволяють користуватися пільгами на безкоштовний проїзд. Тут взагалі ситуація абсурдна, коментує Леонід Гураль. А створили її посадовці Хмельницької райдержадміністрації, не узгодивши дні курсування автобусів із днями, коли діють пільги.
В ті дні, коли маршрута нема в село, коли автобус в село взагалі не йде, тоді пільги. Пільги є. А тоді, коли йде село, пільги нема.
Перевізникам покажуть, де раки зимують, обіцяють посадовці. Їх змусять працювати під егідою юридичних фірм. Інакше ніякого зиску.
Треба буде узаконювати ці юридичні структури, на базі них розширяти підприємства, щоб забезпечити нормальне сполучення людей. Вони ж так повинні бути забезпечені стоянкою, лікар, механік. Цього всього немає. Він собі вдома там тримає, коли захотів, туди поїхав.
На роботу за покупками до родичів. Селянам потрібно до міста ледь не щодня. Про комфорт переїзду багатьом з них доводиться лише мріяти. Люди прагнуть дістатися до цивілізації хоча б аби як. Сподіваються лише, що і в цій сфері наведуть лад. С.Сафіна, Олександр Галянт, Подільська панорама.